Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Давно не знімала вам свою англійську дачку. Хочу трішечки показати, як зараз все виглядає. Цю грядку я показувала весною. Тут росла редька, росла цибулька з часником. Редьку ми вже зібрали декілька разів, десь тричі я збирала. Потім проросла <clears throat> морквичка, там, де була редька. Я ще досівала в деяких місцях по іншу сторону, там малесенькі, вчора я вже повиривала. Так що фактично зняли врожай редьки, рвали всю весну пучками молоду зелену цибульку, ось вона вже постріляла, та стара. Зараз буде рости морква. І ось одну редьку я пропустила, вона вимахала, цвіте. Не знаю, вирвати, не вирвати. Посередині <clears throat> досадила я маленькі карликові томати і капусту втикнула, бо не було куди, хай собі там поки побуде. Ось ця універсальна грядка, з якої я зняла вже декілька врожаїв. Фактично, лише однією грядкою я повністю покрила оренду ділянки цієї дачної. З березня по листопад місяць. <clears throat> Далі малина. Я показувала її ще ранньою весною, ми її обрізали, підв'язували з мамою. Фактично зараз вже зав'язуються перші ягідки. Великі, крупні, але треба поливати, бо щось перестали дощі, тільки такі проливні грози, які навіть не встигають промочити землю. Дуже багато було молодих пагонів. Я вчора прорідила, але все одно ще якось густо на наступний рік буде. Не знаю, не хочу дуже сильно тут надриватися над нею, бо не знаю, чи ми будемо тут жити. Може, війна таки скінчиться. Ми вернемося додому. Ось перші ягодки. Це та малина, яка я показувала, яка була не колюча. Вона вся, вся чомусь всохла, я не знаю, щось корінь під'їло. Вона вся всипана ягодами, вся. І ягоди крупні, розкішні. <clears throat> Я тут замульчувала травою. <clears throat> Вибачте. Тут друга була малина, дуже колюча. Я її проріджувала, вона пішла кущами. На них не, не ягоди, а якесь, я не знаю, що це воно таке. Ой, якась бідося. Полуничка є, є дуже багато. Ми вже декілька таких прозорих пасочок зібрали, які, ну, яких продають. Ось її повно. Дрібо, дрібненька, але пахуча, смачна.
І ось ця колюча малина, наросли молоді пагони, теж я тут дуже сильно прорідила. А на тих старих, які мали цього року давати врожай, перші ягодки, але вони такі дрібненькі, такі негарні. Я взагалі не знаю, що це за малина. Мало того, що колюча, розповзається з ящика, виповзає на доріжки і немає врожаю, тільки дає зелену поросль. Страшне. Ось та друга набагато краща. Так. Наступна грядка. Грядка з огірками і кабачками. Трішки густо, але тісненько тут будуть ще сітки. Одну сітку я поставила, щоб плелися огірки. Буде ще друга сітка для цього ряду. Побачимо, що буде. Це мак виріс тут. Він десь насіявся, я його лишила, думала, буде якась пишний квітковий гарний, а виявилося звичайний їстівний опійний мак. Ну, росте, я не чіпаю, почитала, тут вирощувати легально, нелегально лише опій робити з нього. Так що буде мачок. Ось тут кабачки по краях. І десь з компосту вилазять якісь диньки, якісь гарбузи. Я, я весь час прориваю. Коли садиш в горщику, не росте розсада. Як саме десь там з-під землі, то вилазить. Ось такі кабачки. Наступна грядка була цибулька. Зараз я підніму сітку. З доріжки прибрала три полунички, вони вкорінились і навіть почали давати врожай. Ой, ось там не можу рукою поправити, бо тримаю цю сітку. <clears throat> Цибульку раза три я вже з тепірячка рвала на салати. Ось вона знову наросла, я не чіпаю, бо вже хочу, щоб наростала підземна частина. Теж потикала капусту. Під сіткою рятується від метеликів. Бо тут метелики відкладуть личинки і гусінь з'їсть усе за одну ніч. Ой, ця грядка теж така нещасна, <laughs> як би сказати. Весь час тут на неї то попелиці, то гусінь нападають. Горох тричі пересівала, він ніяк не, не ріс. Є манюсінький, є великий, є жовтий якийсь пропадає, хворіє, треба вирвати, не знаю, що з ним. Буряки коти видерли, не росли, нещасних кілька проросло. Листя в опіках. Ну, така якась грядка, не знаю, мені вона не дуже подобається, але, але маємо, що маємо. Тут кінза цвіте або коріандр, приманює бджілок, але бджілок тут немає, одні джмелі. І була малесенька салата, вже починає підніматися.
Ось мікс був насіння різного з одного пакетику. І така, і така, і кучерява, і коричнева кучерява. Яка хочеш. Укроп взагалі йому тут ґрунт не подобається, він не росте, жовтіє, то, то він весь у попелицях і не знає, що з ним робити. Буряк пересівала теж, напевно, два рази після тих котів. Сітками накривала, рятувала, тут щось та й проросло, треба проривати. Такий. Далі ось ці величезні грядки, які я показувала під сіткою. Там я вчора ввечері висадила кейл або кале, манюсінька розсадка. Дуже погано видно, ну ось одна живенька є, ті теж стоять, піднімуться. Зараз якраз погода пасмурна. Тут теж грядка. Мікс всього, щось одне посадила, потім підросла розсада, дотикала іншим, потім ще дотикала. І помідори, і капуста, чорнобривці. Це мій парничок, в якому я вирощувала розсаду. Фактично я звідси вже все позабирала, лишилися такі залишки огірків, помідори треба кудись діти. Це кущові, карликові, вони повинні так гарно куститися. Треба десь їх посадити, а не вистачає компосту і в магазині немає. Ось, посохли, бо вчасно не полила, огірки посохли, пропали. А ось так зійшло насіння огірків. І фактично все насіння, яке тут продається в садових центрах, так сходить. І садиш, і в спеціальний легкий ґрунт, і в парничок. І ось така, така якість насіння. Тут е, густий ліс, то я у серветці замочувала і вже проросле садила. Тому решта поганого я вже викинула. Ось, ось таке насіння. Наступна величезна грядка. Тут теж трішки помідорчиків, капуста. Все травою замульчовано, бо земля тонкий шар і дуже швидко пересихає. Тут я нічого не садила, тут, напевно, у них росла картопля, і вона знову проросла, так вона і росте. Я лише цвіт обірвала і треба щось травою, напевно, підгорнути, замульчувати, бо нема землі, щоб щось наросло. І сухо, дуже сухо сохне картопля, треба полити цей ящик. Була злива, взагалі не промочила ґрунт.
Тут у мене в кінці діляночки, під, майже під забором, я в їхній ґрунт потикала гарбузи, щоб заплели, щоб бур'ян не ріс. Вони вже ростуть, напевно, три тижні. Взагалі не рухаються. Земля настільки погана, що ось таке, ось так, не хоче нічого рости в ній. Треба лише купувати компост, ставити ось такі ящики грядки або відра величезні і в тому компості садити. Якщо посадити, втикнути в їхню землю, діла не буде. Ось. Ну, тут така міксова грядка, два ревені різних, <clears throat> цибулька, посходив укроп. Він ніяк не хотів рости, а це за тиждень потепліло, гарно так піднявся, можна обірвати трошки. <clears throat> Ну, попід кущами у кучу е, бур'янів я тут накладала кучу трави, а потім посадила кабачки. І ось в цій траві кабачки пішли дуже гарно рости. В землю втикнула, там нічого не росте. У траву скошену, з бур'янами, з усім шикарно. Ну, там остання грядка теж досаджувала бідосі перці, які в мене підмерзали, кілька огірочків, помідорчики. Поставила арку, треба висадити пару огірочків тут, корнішони там проросли молоденькі, будуть на арку плестись. І ось такі магнітовому поливі ящики з трубочкою, куди заливається вода. Тут три стрічки всередині в ґрунт проходять, наливаєш воду і рослини тягнуть, не треба поливати часто. Дуже шикарні ящички. Я вже три засадила, і мені треба ще десь трубочок дістати, не вистачає, щоб досадити. Все <laughs> насіялось скрізь. Були повні ящики цих квітів. Чорнушка. <clears throat> Розсада треба розсадити, бо вже цвіте і немає поки місця, куди розсадити, бо в ящиках трубочок нема. Вже страшне, ліс густий з цієї розсади. Ну, а це буряк із того, що я весною сіяла. Тут була ціла грядка буряку. І котик місцевий мені теж тут допоміг. Кілька разів порився, весь буряк пропав. А потім один єдиний десь виліз, пізніше проріс, і ось такий він росте. І теж якісь на ньому чи болячка якась, чи опіки. Я вже боюся чіпати його. Ну, все одно обробляти немає чим. Хімію я тут не хочу, безпечної біологічної препаратів тут немає. Отак, маємо те, що маємо.
Ну, це приблизний огляд орендованої дачі. Все на етапі висаджування, розсаджування розсади. Там розсада ось росте. Вже така велика, що теж проситься розсадитися. А там сусіди біля нас. По перших відео можете порівняти. Вони вже поставили тепличку, прибрали усі зарості пирію, порядок навели. Ну, тут в мене ще розсада. Лишилась капусти, не знаю, треба, може, в інтернеті виставити. Салата доростає, редька доростає. Це я вчора малину вирвала. Треба десь на компост її віднести. Ну і у таких величезних горщиках, контейнерах ростуть кущові огірки. Побачимо, що воно за таке. Я вперше таке бачила. Теж купила пакетик, десять насінин. Лише три проросло із десяти. Це кабачки. Жовте це там попелиця з іншої сторони. Ось буянить. Я її вже і водою змивала, і милом змивала, і содою змивала. Ось псує вигляд. Просто не знаю. І ось мурашки повзають. Та попелиця молоденькі квіточки мучає. Треба сьогодні знову милом змивати. Цей кабачок був пакетик, написано такий, як білий кабачок, звичайний. Це романеско зелений, а це білий. З десяти насінин лише одна проросла. А листя якесь дуже дивне. Воно мені взагалі нагадує кавуна чи диню, а не кабачка. Побачимо, що з цього буде. Ось така дивина. Ну, дякую, що були зі мною. Ось вам гарну квіточку наостанок. Опа, настурція оранжева, така гарна, яскрава. Насіялася. Сама десь там по грядках я сюди висадила. Імпровізований квітничок, тут уже все відцвіло. Все, насолоджуйтесь красою і до наступних зустрічей.